Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Днями у нашому місті представники патрульної поліції провели акцію під назвою «Світла стрічка». Вони розказали містянам про важливість використання флікерів на одязі, а також нагадали їм правила дорожнього руху і поведінки пішоходів на дорозі. Флікери уявляють собою світловідбиваючі елементи, за допомогою яких пішоходи стають більш помітними для водіїв. Наші кореспонденти також побували на акції, тому я пропоную переглянути для початку сюжет, який вони відзняли.
Короткий світловий день, похмура погода, блекаути, пошкоджена негодою мережа зовнішнього освітлення та темний одяг. У поєднанні усі ці речі становлять загрозу для учасників дорожнього руху, насамперед пішоходів. Підтвердження тому на власні очі бачила Ярослава.
Їхала ввечері додому на таксі, все добре, їдемо. І несподівано на дорозі з'являється жіночка, вся така в темному. Ну, звичайно, водій різко по гальмам, але там ще трохи і було б Д Т П, ну, серйозно. А все через те, що люди переходять дорогу в темну пору доби та ще й не встановлених місцях. І щоб забезпечити себе і не потрапити в подібну ситуацію, я придбала флікер, аби завжди бути в безпеці.
Для того, аби стати більш помітним для керманичів та тим самим позначити себе на дорозі, були створені світловідбивні елементи, так звані флікери. Вони можуть бути як вбудованими у одяг, так і продаватися окремо від нього. Знайти їх можна, наприклад, у будь-якому магазині зі спортивним інвентарем. Різновидів флікерів чимало – від найпростіших у формі стрічки до цілих жилетів яскравого кольору із довгими світловідбивними смугами чи навіть зі світлодіодною підсвіткою. Дозволити придбати собі такі може кожен, бо коштують вони у межах двохсот гривень.
Ось є ось такі світловідбиваючі ленти, які чіпляються на руку або на ногу з різними малюнками. Є трошки довші. Ось такі коштують п'ятдесят дев'ять гривень. Метрові коштують сімдесят гривень. Також є світловідбиваючі ленти, які кріпляться на руку, на рукав з допомогою липучки, заряджаються від сіті.
Про існування таких елементів та їх призначення криворіжці здебільшого в курсі. Втім, мають їх поки що одиниці.
Щоб це в темноті вас бачили.
Ну, наскільки я розумію, вночі це дуже корисно, допомагає це не збити водієві, побачити заздалегідь.
Не доводилось користуватись таким.
Щоб видно було на дорозі.
Ну да.
А чи ви нею користуєтесь?
Ні, на даний час ні.
Відстань, з якої водій може помітити пішохода із флікерами, у кілька разів більше від тої, звідки можна побачити людину без них. У темному одязі без будь-яких елементів таку особу видно на відстані десяти метрів, у кольоровому чи яскравому одязі п'ятдесят метрів, а з вдягненими флікерами пішохід помітний за сто тридцять метрів. Цим основам криворіжців вчать ще змалечку. Зокрема, у місті на постійній основі проходить акція «Світла стрічка», яку для дітлахів проводять інспектори патрульної поліції. Правоохоронці роздають флікери, розповідають правила дорожнього руху та проводять майстер-класи з виготовлення світловідбиваючих значків.
Діти дуже зараз часто повертаються додому зі школи вже темніше на вулиці, тому що да, зима, досить рано темніше, так само в умовах блекауту дітей складно помітити. Ну і так само дорослих, щоб вони знов-таки пам'ятали про основні правила безпеки і себе могли засвітити у темряві. Намагаємось проводити такі акції як можна частіше, щоб і маленькі пішоходи були особливо убезпечені, і ми їм даруємо флікери.
Зазначимо, що заклик правоохоронців світитися у темряві не забаганка інспекторів, а прописаний у правилах дорожнього руху пункт під номером чотири чотири, у якому йдеться про те, що у темну пору доби в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні виділити себе для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.
Ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Руслан Меткий, старший інспектор відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції у місті Кривий Ріг. Пане Руслан, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Як ми побачили з сюжету, поліцейські провели ось таку акцію, рейд, якщо можна так сказати. Розкажіть, будь ласка, про мету акції.
Я також, якщо ви бачили, приймав участь в даній акції. Це проводиться на постійній основі співробітниками нашого відділення і взагалі патрульної поліції в місті Кривий Ріг. Мета цієї акції – це вплинути на свідомість громадян, використовувати світлоповертальні елементи в темну пору доби. Найкращий спосіб змінити культуру поведінки пішоходів на дорозі – це вплинути саме на дітей, які є майбутнім нашої держави, і щоб вони, будучи дорослими, маючи своїх власних дітей, <clears throat> дотримувались відповідних правил дорожнього руху.
Угу. А от щодо статистики, чи змінилась якось кількість Д Т П в цьому році в порівнянні з минулим?
Ну, рік тільки почався, якщо порівнювати січень місяць двадцять третього року і двадцять четвертого, вони майже однакові.
Угу.
Сталося від півтори до двох сотень Д Т П, з них травмовано від п'ятдесяти до сімдесяти осіб і загинуло від чотирьох до шести. В цьому місяці загинуло, на жаль, шість людей, а в минулому році, в цьому місяці, в січні, загинуло чотири особи.
Угу. Угу. Не дивлячись на те, що тоді якраз світло було вимкнено на вулиці, а зараз хоча б...
Світло було вимкнено, але це статистика, це нічого не залежить.
Угу. Угу.
Тому набирати.
От як я не можу не помітити, що ви взяли з собою ці флікери, от розкажіть, будь ласка, трохи про них, які можна використовувати для того, щоб бути більш помітним.
Можна використовувати будь-що. В репортажі було зазначено, що мати світлоповертальні елементи. Що воно таке? Це може бути така стрічка з липучкою, може бути, яка кріпиться на руку, на ногу. Їх може бути декілька на усі кінцівки. Разом з дітьми це можуть бути вихованці дошкільних навчальних закладів або <clears throat> здобувачі освіти закладів середньої освіти, ну, учні шкіл по-простому.
Угу.
Ми з ними проводимо такі уроки, практичні заняття, де вони власноруч виготовляють флікери. Тобто такі були новорічні флікери, куди на камеру показати, були такі новорічні флікери.
Угу. Угу.
Спеціальний це матеріал.
Ялиночка.
Ми, у нас є заготовочки спеціальні, діти вирізають, їм цікаво, і вішають собі на рюкзачки, на одяг, ну, будь-де, де це буде помітно іншим учасникам дорожнього руху. Ще ось, ну, в трендах, то в мультиках, да, оці лапки всі.
Також дитяча. Угу. Угу.
Також в магазинах міста ви можете придбати і такі липучки, і можна наклейки на дитячі транспортні засоби, або, наприклад, на велосипеди, які використовують і дорослі.
Угу. Угу.
Це можуть бути наклеїчки позаду, попереду, по бокам. Але, як на мене, найдієвіший спосіб виокремити себе на дорозі – це жилет. Я майже щодня роблю пробіжки ввечері, в темну пору доби, і вдягаючи жилет, водії мене одразу помічають, зупиняються, миготінням фар показують, що проходь, пропускають мене, я їм відповідаю взаємністю і так, таким чином убезпечую і себе, і водія від нещасного випадку.
Угу. Угу. Е, ви гадаєте, що краще чіпляти такі флікери саме на кінцівки, так? Руки, ноги.
Саме на кінцівки, тому що коли кінцівки рухаються, вони створюють такий шлейф.
Угу.
І водій одразу його помітить.
Одразу помічає, так.
Да.
Угу. А на якій відстані взагалі водій може побачити пішохода з такими флікерами?
Дивлячись, що, в що, в що одягнений пішохід. Якщо він одягнений в жилет, то до ста метрів може побачити як жилет або одяг, в якому вже передбачені ці світлопортальні елементи. Браслети і отакі е, наклеючки, то ну, з меншої відстані.
Угу. Е, так, а підкажіть, будь ласка, чи є якась кримінальна відповідальність для пішоходів, які от у темну пору доби ходять без світловідбиваючих елементів?
Ні, кримінальної відповідальності тут немає, є тільки відповідальність, яка передбачена статтею сто двадцять сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це санкція у вигляді штрафу двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Угу.
Ось так. Ну,
Ну, у будь-якому випадку є ще відповідальність за своє життя.
за своє життя та здоров'я, що не купиш за гроші, за будь-які гроші.
Угу. Е, так, а які поради ви можете дати пішоходам от стосовно одягу, якщо, наприклад, немає флікерів, але як їм бути більш помітними для пішохода у темний час доби?
Для водія ви маєте на увазі.
Е, та, ой, для водія, так.
Для водія. Що буде, в що одягнутися пішоходу?
Е, в що одягнутися пішоходу?
Ну, в яскравий одяг. Дитячий одяг, він увесь яскравий, моногамний такий, багатогранний такий. А дорослі вдягаються все, у все темне. Тому в темну пору доби я раджу вмикати ліхтарик, щоб кожен мав собі кишеньковий ліхтарик. Ну, що можна порадити? Кишеньковий ліхтарик тільки. Але все ж таки краще це жилет і або браслети, тому що по місту у нас є багато вулиць, по яким їздять транспортні засоби і рухаються пішоходи. Немає окремих тротуарів. Діти йдуть до школи, просто громадяни по своїх справах йдуть містом.
Угу.
В темну пору доби необхідно мати ось такі елементи.
Угу. Е, так, от ви от під час рейду проводили бесіди з пішоходами і з дорослими, і з дітьми, я так розумію. То скажіть, будь ласка, от на вашу думку, наскільки містяни обізнані в цьому питанні, що треба виділятися, світлий одяг, флікери і так далі?
Доросле населення деяке обізнане, деяке не обізнане, я вам так скажу. Проводячи неодноразові заняття серед дітей в закладах освіти, діти нас знають, і діти більш обізнані, ніж дорослі діти. Тому наша мета вплинути саме на свідомість дітей, які в подальшому будуть дотримуватися цих правил. Дитина знає, навіть якщо відсутні транспортні засоби, ніхто не їде, але їм горить червоний, в темну пору доби, в світлу пору доби, вони все одно повинні стояти. І батьки своїм прикладом повинні показувати, а не тягнути дитину за руку, навіть коли відсутня будь-яка небезпека, але на заборонюючий сигнал світлофору.
Угу.
Тому
Ну так, дитина ж може запам'ятати і потім в подальшому самостійно також так робити.
в подальшому. Саме так, саме так.
Угу. Е, стосовно водіїв, от що ви можете порадити керманичам, е, як себе поводити на дорозі у темний час доби, щоб е, мінімізувати можливість потрапляння у Д Т П?
Якщо чесно, за нас все придумав законодавець. В, в розділі дванадцятому правил дорожнього руху все зазначено, яку повинна брати швидкість водій. Швидкість повинна бути безпечною, водій повинен враховувати транспортний засіб, обстановку, що склалася довкола, вантаж, який він перевозить, можливо, пасажири, які він перевозить, це може бути люди з інвалідністю або е, діти. Діти можуть не, мати, не, не перебувати в м, дитячому кріслі, то водій повинен враховувати усе, усе, що відбувається на дорозі і в транспортному засобі. І у випадку небезпеки чи загрози зупинити транспортний засіб в межах видимості дороги, не з'їжджаючи на сусідню, сусідню смугу потоку транспортних засобів чи узбіччя.
Угу.
Тому що коли він випадково або якимось чином опиниться на іншій смузі, може трапитись Де Те Пе.
Угу.
Тому він повинен зупинитись по ходу руху.
А от ви знаєте, ще є багато водіїв, які їдуть, коли, наприклад, там ліхтарі всі вимкнені, і вузька доволі таки дорога, і вони їдуть е, з дальнім світлом фар, а навпроти їде інша машина, яку вони сліплять. Чи є якась за це відповідальність і взагалі наскільки це небезпечно?
Відповідальність є за це. В правилах також це передбачено, що водій за декілька сот метрів у випадку виявлення транспортного засобу, який їде назустріч в темну пору доби, повинен перемкнути з дальнього світлофара на ближній.
Яка їде назустріч? Угу.
Це все передбачено, тому що <clears throat> відповідальність є за це, а також передбачено кодексом про адміністративні правопорушення.
Угу.
Невелика сума штрафу, але все ж таки це більш таке до свідомості водія хочеться достучатися, щоб він зрозумів, що етика повинна бути, пропускати, хто їде там під гору або пішохода, який не розгубився і не знає, що робити.
Ну, все-таки. Угу. Якась водійська етика має бути, так? Угу. Угу.
Тобто водій повинен миготінням фар навіть підказати.
Угу. А от стосовно флікерів, от де їх можна придбати у нашому місті? Є якісь спеціалізовані магазини?
Спеціалізованих немає, звичайний магазин навіть побутових товарів, спортивні магазини.
Угу. Угу.
Будь, будь, будь-де можна знайти.
Тобто у будь-якому.
В інтернеті багато усіляких товарів таких.
Угу.
Баж... Той, хто бажає придбати, той завжди знайде, де їх можна.
Угу.
В інтернеті можна придбати майже все.
Угу. Як часто ви проводите ось такі рейди? Я так розумію, що вони у вас на регулярній основі?
На регулярне, але, але все ж таки в зимовий час у нас світловий день коротший, тому ми намагаємось в зимовий період проводити таких рейдів, акцій більше, щоб в подальшому зменшити кількість постраждалих пішоходів в дорожньо-транспортних пригодах.
Угу. Угу. Що ж, пане Руслан, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір і будемо сподіватися, що пішоходи і водії будуть більш обізнаними у будь-якому випадку.
Будь ласка. Так, будь ласка, хочеться сказати через камеру до дорослих, до батьків, щоб вони вчили з дітьми правила дорожнього руху, нагадували їм, як правильно себе вести на дорозі і самі дотримувалися цих правил.
Так. Не показувала приклад. Угу.
Поганий приклад не показував. Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Руслан Миткий, старший інспектор відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції у місті Кривий Ріг. Ми поговорили про важливість використання флікерів на одязі в темний час доби. Дякую за увагу і на все добре.